Восьме число. Всім привітики! Продовжуємо розпаковку адвент-календаря по Нетфліксу. І в нас сьогодні. Що у нас сьогодні? Восьме число, це в нас. Бляха, я забула назву. Боже, про ігри. Короче, ви поняли, да, що це за серіал? Я тупо вилетіла з голови назву. I'm so sorry. Чесне слово, я його дивилася. Гра в кальмара! О, є, я згадала. <laughs> Що у нас тут? Блін, навіть уявлення не маю. О, дивіться, який cute. Блін, мені треба щось для фігурок тепер придумати. У мене їх стає дуже багато. Але мені подобається. Супер cute. Як вам цей серіал? Напишіть, будь ласка. Бо я не фанат цього серіалу. Ну, типу, я його дивилася, два сезони подивилася. Перший сезон мені більше сподобався за оцей другий. Там другий, третій, я не знаю, як його рахувати. Але, типу, я прям не фанат. Ну, іграшка дуже класна. До завтра.